Річка Уж займає 24-ту позицію у списку річок, довжина яких у межах України становить понад 100 кілометрів. Та з кожним роком звивистий Уж втрачає свою привабливість. Цвіте вода, зменшується кількість риби, збіднюється рослинний світ. І якщо в минулому наші пращури річкові води використовували для сплаву лісу, то у майбутньому води може не вистачити на водопостачання для мешканців Коростеня. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте стан нашої річки Уж на сьогоднішній день?
Дуже недобре, тому що я проживаю на Пашинах і я бачу, як риба до гори спливає.
Дуже погано. Дуже незадоволені всі жителі нашого міста, тому що вона, ну, заросла вся.
Я гадаю, що вона дуже забруднена, там практично неможливо купатися.
Грязна, і ще раз грязна, і ще раз грязна. Що я можу сказати?
Я знаю, що вона загажена там вся. Буквально, особливо там за м'ясокомбінатом і туди далі. Там же взагалі ті істоки і все.
Поганий, поганий. Дело в том, что ее не чистят. Ее надо почистить хотя бы где-то, потому что в районе хоть водоканала. Это я говорю серьезно.
Дуже забруднена. А саме ми вважаємо саме тому, що працюють заводи, які викидають відходи в річку. Ну і вважаю, що її б можна було зробити набагато кращою.
Ужасно.
Ужасно.
Особенно после лета, когда люди отдыхают, у нас вообще бескультурные люди. Отдохнули, допустим, вот, выбросили ту самую бутылочку, то самое, ну, все остальное не очень хорошо у нас люди поступают к этому.
Ну, очень грязно. Раньше можно было в ней хотя бы купаться, а теперь все очень сильно заросло, похоже, стало на болото.
Ужасно. Я вчера шла, кстати, думаю, наверное, к Владимиру Васильевичу надо на прием записываться. Это же элементарно. Вообще везде чистят этот орех, а у нас ужас.
Ну, взагалі-то я думаю, що вона повинна бути трошки краще, чим вона є на сьогоднішній день.
А так я в їй не купаюся, то я не можу оцінити такий стан річки. Хоча я знаю прекрасно, що наша річка потребує уваги до себе. І я думаю, що наша міська рада, міські, можна сказати, можновладці, вони повинні звернути увагу на ці питання.
Погано. Очень нехорошо.
Дуже прикро. Дуже.
Дело в том, что у нас собака, и мы ходим всегда гулять вдоль речки. Такой грязной речки, как она сейчас стала, никогда не было.
Мой товарищ ихтиолог, мой однокашник, сейчас он в Израиле живет, наш коростенец, он сказал, еще 10-15 лет, и вместо ужа будет несколько ручейков и болото. Я в детстве пил воду из ужа, ловил рыбу и пил воду.
Вода – це океан, по якому плавають великі кораблі. Це річка, яка в спекотний день подарує прохолоду. Це живильний дощик чи грізна повень. Ми звикли до того, що вода всюди – в річках, озерах, штучних водоймах та ґрунтах. Але неможливо переоцінити її значення. Цей чудовий дар природи – найважливіший природний ресурс, який треба берегти і охороняти. Та людина занадто по-свійськи ставиться до природних багатств, а в Україні зникають і міліють річки. І це не слова.
Понизився рівень річки. Оце головна проблема, і звідси йдуть всі останні. Із-за цього зразу річка починає заростати різною рослинністю, річка починає замулюватися, починають замулюватися берега, річка стає непридатною для відпочинку, для купання. Звідси виникають питання з водозабором річки, але перша причина – це саме пониження річки. Далі йде питання, чому вона понизилася. Значить, проблема верхов'ї. Не вистачає води. Ми коли почали займатися цією проблемою, а почали ми займатися проблемою не вчора, не сьогодні, а десь трошки більше півроку назад, фахівці, з якими ми консультувалися, кажуть, що питання пониження рівня річок – це питання не міста Коростеня, не річки Уж, це питання всіх малих річок України. Пониження рівня води в річці Уж почалося, за словами фахівців, в 1976 році. Там по міліметрику, по два, по три, але вже почалося поступове пониження рівня. Друга проблема те, що у нас за останніх 5-6 років практично не було повноцінної повені, не було льодоходу. Це льодоход – це практично природнє очищення річки. Коли йде велика вода, коли йде льодостав, оці бурхливі такі потоки, вони змивають всю грязь, яка є на берегах, вони виривають і виносять всю цю рослинність, яка є в річці. Вони із такими бурхливими потоками і дуже швидкими потоками вимивають переважну більшість мулу, яке осілося на дні річки в руслі.
Аби зберегти водну артерію міста, покращити санітарний та екологічний стан річки Уж, міська влада звернулася за допомогою до проектного інституту, фахівці якого займаються вивченням стану річки та мають надати пропозиції, що треба зробити, аби Уж мав шанс стати чистішим та привабливішим, а головне – не зникнути. А поки фахівці радяться, школярі міста під час чергового засідання Ради старшокласників надавали свої рекомендації щодо очищення річки Уж. Це проведення суботників та акцій по прибиранню берегів річки, заміна водопровода, очищення русла річки та багато інших. Що ж треба зробити, аби покращити ситуацію, ми запитали і у мешканців міста.
Просто ее почистить от этого ореха, который растет в реке, в речке, вернее, в нашей.
Надо, это надо делать. Там уже с правой стороны она просто уже встала. Потом уже не будет нашего фонтана, понимаете, Ольги.
Я считаю, допустим, надо мусорные ящики обязательно. И, допустим, чтобы немножко люди уважали и себя, и окружающих людей. Вот, я думаю, что так надо.
Когда-то она действительно была такая речка, которая к нам приезжали с России, с Питера, с Санкт-Петербурга, то есть с Ленинграда, с Москвы отдыхать. Очень много отдыхающих. И я думаю, что все-таки если бы опять сделать там такую зону, причем парк очень красивый, почистить речку, то я думаю, только Коростень бы от этого выиграл.
По-перше, заборонити заводам викидати відходи в річку. Ну, можливо б навіть і люди могли б бути також, ну, покраще і не смітити.
Ну, перш за все, самих жителів міста повинна бути культура поведінки на річці. Ну і звичайно, що влада повинна, мабуть, трошки більше приділяти уваги цьому питанню, тому що, ну, річка проходить, скажімо так, ну, не через центр міста, але близько біля центру. І це теж окраса і культура міста і все інше.
Было бы, конечно, всем приятно, чтобы она была чистой. Ну, наверное, это все требует каких-то вложений материальных. То есть чтобы почистить ее, потому что она исчезает просто практически. Насколько мне рассказывают, раньше работала специальная техника, которая чистила берега, ну, от водорослей, то есть, и, соответственно, вода была чище, рыба водилась. Конечно, нам очень хотелось, потому что мы любим ее, она красивая, у нас очень красивые места.
Потрібно вичищати. Да, також очищати якісь риби, наприклад, там є, що їдять ці водорості.
Руководству города зайнятися цим, поставити якусь охрану, штрафувати людей, наказувати людей, якщо вони не розуміють, бесідувати з людьми.
Я навіть не знаю. Ну, треба екологію якусь визвати, ну, щоб дивилися, ну, я не знаю. Це дуже таке питання. Мене папа рибак, болісне для нього це питання, він бачить, що там робиться, він... Ой, вам не передать.
Но сейчас говорят, собираются чистить, там какую-то дамбу снимать. Вот, ну, надеемся, что будет состояние речки лучше.
Был.
Углублять русло постоянно Нужно чистить надо.
Чистить. Должна ходить, как называется это?
Драга, землестроительный, этот, землечерпалка.
Драга чистить. Потом водоканал, он сам заражает.
Очень, очень много беды приносит наш водоканал. Они сбрасывают коагулянты, вот эти все свои дела, и там бровар это уже вообще. То есть надо что-то срочно делать. 10-15 лет мы еще достанем, наши дети, внуки уже не будут пользоваться рекой.
Усі ми розуміємо, що природу треба берегти, та не завжди слова підтверджуються ділом. Ми звикли брати від неї все і нічого не віддавати. Прийшов час рятувати природу від самих себе. В рамках підготовки до чергової сесії Коростенської міської ради, основним питанням якої є стан водної артерії міста Коростеня річки Уж та заходи з покращення її санітарного та екологічного стану, депутатам міськради з метою вивчення даного питання на місці була організована поїздка на греблю та водоканал.
Депутати на власні очі змогли оцінити ситуацію та з'ясували, що зволікати часу немає, слід негайно братися до справ. Виходячи з попереднього аналізу сучасного екологічного стану річки, владою передбачен ряд заходів щодо відродження та поліпшення санітарного стану річки Уж та її водозбірного басейну.
Що ми повинні зробити? Так як нам радять фахівці, є декілька шляхів. Перше, це запустити драглайн, поставити на берег річки і для того, щоб почистити берега і там 8-10 метрів захватити самого русла. Запустити по руслу річки земснаряд. Він у нас є, він у нас до 2003 року працював. Зараз, на жаль, він прийшов в негодність. Для того, щоб його поновити, треба декілька сотень тисяч гривень. Можливо, ми підемо по такому шляху, що будемо відновлювати його. Ми розглядаємо питання не тільки відновлення нашого земснаряду, розглядаємо питання, що, можливо, ми візьмемо в оренду якийсь земснаряд і будемо наймати, вони нам будуть чистити. Тобто це ще поки що в процесі. Це ми з'ясовуємо цінову політику, наскільки це буде нам зручно, наскільки це буде фінансово вигідно. Це йде процес. Далі будемо весною будемо запускати рибу, яка поїдає оцю рослинність. Їхня, ну як це правильно сказати, коефіцієнт корисної дії не дуже великий. Тому для того, щоб з'їсти всю рослинність, яка заросла наша річка, треба, ну, десятки тонн малька випустити. Знову ж таки, це впирається в фінанси, ми не можемо собі цього дозволити. Але якихось там 300, 400, можливо 500 кілограм малька ми запустимо.
Чи будуть реалізовані заплановані заходи, залежить від багатьох чинників. В першу чергу потрібне фінансування. Тож міська влада шукає різні джерела надходжень – це міський і обласний бюджети. Звернулись за допомогою і до держави. З прадавніх часів Уж був гордістю і окрасою Поліського краю. На сучасному гербі Коростеня є блакитна змійка, яка символізує нашу річку, її чистоту та прозорість вод. Тому ми маємо докласти максимум зусиль, щоб річка Уж була не лише символом на гербі, а залишилася водною артерією міста та улюбленим місцем відпочинку коростенців.